Так, вітаю, розберемо сьогодні, якщо завис комп'ютер, що робити, ваші дії. Якщо комп'ютер завис, спробуйте спочатку Alt Delete, Ctrl Alt Delete або Ctrl Shift Esc для відкриття диспетчера завдань. Тобто ви не просто нажали, а відкривається диспетчер завдань. Щоб зняти завислу програму, якщо це не допомагає, виконати примусове перезавантаження, утримуючи кнопку живлення 5-15 секунд. Ну і знімаєте задачу, тобто нажимаєте на ту задачу, яка зависла, і її Delete знімаєте. Або ж примусово тримаєте кнопку живлення 5-15 секунд до вимкнення, а потім вимкніть знову. Якщо проблема повториться, спробуйте перезавантаження в безпечному режимі або перезапуск драйверів відеокарти Win Ctrl-Shift-B, а також перевірте оновлення та звільнення місця на диску. Програмні методи. Якщо є реакція. Диспетчер завдань, натисніть Ctrl-Alt-Delete або Ctrl-Shift-Esc, знайдіть завислу програму, клацніть правою кнопкою миші та виберіть "Зняти задачу" або "Завершити процес". Перезавантаження драйверів. Натисніть Win Ctrl-Shift-B, екран блимне, і система спробує перезавантажити драйвери відеокарти без втрати даних. Примусове перезавантаження, якщо нічого не допомагає. Ноутбук, ПК, Windows. Натисніть, утримайте кнопку живлення 5-15 секунд, доки комп'ютер повністю не вимкнеться. Зачекайте кілька секунд і вимкніть знову. Mac. Утримуйте Mac, якщо, то утримуйте Command, Ctrl Power, кнопка живлення, доки Mac не вимкнеться, потім вимкніть знову. Якщо зависання повториться, завантаження в безпечному режимі. Перезавантажте комп'ютер і під час завантаження кілька разів натисніть клавішу, що відповідає за безпечний режим. Часто це F8 або F11 для NR. Щоб запустити систему з мінімальним набором драйверів. Оновлення систем. Перевірте наявність оновлень Windows через пуск, налаштування, оновлення та безпека, оновлення Windows. Очищення. Видаліть непотрібні програми, очистіть кеш та тимчасові файли, щоб звільнити місце та зменшити навантаження. Перевірка обладнання. Переконайтеся, що всі кабелі та периферійні пристрої підключені правильно. Ну і тепер детальніше те ж саме, але детальніше, що робити, якщо завис комп'ютер, способи усунення несправностей. Виділяю жирним і поїхали. Ось так. Як виправити комп'ютер, що завис? Способи усунення несправності, ілюстраційне фото Freepik. Якщо ви користуєтеся особистим комп'ютером або робочим ноутбуком, екрани, що зависли, завжди з'являються в системі в самий невідповідний момент. На щастя, існує безліч різних способів, які допоможуть вам мінімізувати час простою і якнайшвидше повернутися до роботи, якщо ваш комп'ютер завис. Примусово закрити програми, що зависли. Перший і найпростіший варіант — закрити комп'ютерні програми, що зависли на пристрої Windows, одночасно натискайте кнопку Ctrl Alt Delete або Ctrl Shift Escape, щоб відкрити диспетчер завдань. Виберіть програму, що не відповідає, і натисніть "Завершити завдання". Ви також можете натиснути Alt та F4, щоб швидше закрити активне в даний момент вікно або програму. На Mac натисніть Command Option Escape, щоб відкрити вікно примусового завершення. Виберіть програму, що не відповідає, і натисніть кнопку примусового завершення. Якщо це не спрацює, спробуйте примусово закрити інші програми. Інші варіанти. Закрити програми через монітор активний в меню Finder, далі програма та утиліти, які відображає все, що зараз працює на вашому Mac. Корисна порада. На пристрої Windows і Mac розгляньте можливість остаточного видалення всіх програм, які регулярно викликають зависання комп'ютера. Видимо, там вірус. Перезапустіть провідник у Windows. На пристроях з Windows користувачі також можуть спробувати перезапустити провідник, що раніше називався провідником Windows. Як згадувалося вище, почніть із закриття диспетчера завдань, натисніть "Докладніше" та знайдіть вкладку "Процеси". Перейдіть, поки не знайдете провідник, виберіть його та натисніть "Завершити завдання". Перезавантажити комп'ютер, що завис. Якщо комп'ютер Windows не повністю завис і Ctrl-Alt-Delete не працює, виконайте повне перезавантаження, утримуючи кнопку живлення, доки комп'ютер не вимкнеться. Зачекайте кілька секунд, перш ніж увімкнути комп'ютер. Якщо комп'ютер продовжує зависати після перезавантаження, спробуйте перезавантажити у безпечному режимі, кілька разів натиснувши клавішу F8. Якщо ви використовуєте Mac, вам потрібно натиснути та отримати кнопку Command Control Power і отримати їх одночасно, доки комп'ютер не вимкнеться. Після вимкнення відпустіть кнопки на кілька секунд, а потім натисніть кнопку живлення, щоб знову запустити комп'ютер. Порада. Збережіть наведене нижче зображення клавіш, які потрібно натиснути, щоб розблокувати комп'ютер. Поєднання клавіш підходить для користувачів Mac та ПК. І ось написано. OptPEX це для Apple, да? Alt F4, Ctrl, Ctrl Alt Delete і Opt PR. Да? Це для Macів. Які кнопки потрібно натискати, щоб розблокувати комп'ютер? Фото Electric IE. Перевірте обладнання. Двічі перевірте правильність підключення всього обладнання на випадок, якщо проблема з кабелями або периферійним пристроєм. Наприклад, розряджена батарея, клавіатура або зависла зламана мишка призводить до зависання комп'ютера. Рекомендується перевірити вентилятор комп'ютера. Через надмірне нагрівання пристрій може перестати відповідати на запит. Найкраще зберігати комп'ютер у добре провітряному приміщенні. Перевірте наявність оновлень. Якщо ваш комп'ютер працює повільно або екран часто зависає, це може бути пов'язано зі застарілим програмним забезпеченням або невстановленим оновленням. Зайдіть у налаштування комп'ютера та ілюструйте всі доступні оновлення, а потім перезавантажте комп'ютер. Видаліть програми, які не використовуються. Якщо ваш комп'ютер часто зависає, це може бути пов'язано з нестачею доступного місця для зберігання даних.
Один із способів знизити навантаження на ваш пристрій – видалити всі програми, які ви не використовуєте. Зайдіть до панелі керування комп'ютера та знайдіть програми для комп'ютера та компоненти Windows або програми Mac. Виберіть програми, які потрібно видалити, і дотримуйтесь інструкцій, щоб завершити процес. Якщо ваш комп'ютер регулярно зависає під час використання певної програми, важливо, настав час видалити її та знайти альтернативу. Проскануйте на наявність шкідливих програм та вірусів. Іншою потенційною причиною зависання комп'ютерів є наявність шкідливих програм чи вірусів. Проскануйте свій комп'ютер, щоб перевірити наявність вірусів, які викликають проблеми. Комп'ютер Mac у Windows мають параметри сканування у налаштування безпеки. Ви можете використовувати безкоштовний інструмент Malwarebytes. Запустіть PRAM або NVRAM на Mac. Пам'ять з довільним доступом до параметрів PRAM або у новіших моделях енергозбережна пам'ять з довільним доступом NVRAM іноді може викликати проблеми на пристрої Mac. Якщо у вас виникли проблеми з роздільною здатністю екрану, регулятором гучності, поведінкою миші або появою знака питання при запуску, спробуйте скинути PRAM або NVRAM. Просто вимкніть Mac, увімкніть його знову і відразу ж натисніть Option, Command P і R. Зачекайте 2 секунди, перш ніж відпустити ці кнопки, і дочекайтесь перевантаження пристрою. Очистіть кеш та тимчасові файли. Кеш і тимчасові файли можуть згодом закопичуватися та займати цінне місце на вашому комп'ютері. Як і програмне, що не використовується, очищення цих файлів може підвищити швидкість роботи вашого пристрою і знизити ймовірність зависання екрану комп'ютера. Майте на увазі, що очищення кеша або файлів Socket зменшить відстеження, але швидше за все також призведе до виходу з веб-сайтів, на які ви маєте доступ. Цей крок має вирішальне значення, якщо пристрій виходить з ладу, коли веб-сторінки зависають або перестають відповідати на запитання. Як очистити кеш? Google Chrome. Відкрийте меню Chrome, три точки у верхньому правому куті браузера і виберіть "Очистити дані перегляду" Ctrl-Shift-Delete, а також відкрийте це вікно за допомогою браузера, встановіть прапорець для кешованих зображень та файлів, потім натисніть "Очистити дані". Firefox. Натисніть кнопку з трьома смужками у верхньому правому куті браузера, виберіть налаштування, потім конфіденційність та безпека. Далі файли Socket та дані сайту. Виберіть "Очистити дані", перевірте, чи встановлено прапорець для кешованого веб-вмісту, а потім натисніть "Очистити". Safari. У верхньому лівому куті браузера виберіть Safari, потім налаштування. На вкладці "Конфіденційність" виберіть кнопку керування даними веб-сайту, яке знаходиться поруч з даним веб-сайту. Потім натисніть "Розробка" у рядку меню Mac та виберіть "Очистити кеш". Що викликає зависання комп'ютера? Апаратне забезпечення. Пошкоджені жорсткі диски, карти пам'яті та з'єднання може призвести до зависання комп'ютера. Перегрів. Ще одна поширена проблема з обладнанням, яке слід перевірити. Програмне забезпечення. Застарілі або несумісні програми можуть призвести до зависання пристрою або програм.
Пам'ять. Якщо на вашому пристрої закінчиться сховище, одним із перших індикаторів є зависання екрану. Ну і драйвери. Драйвери дозволяють вашому пристрою та операційній системі взаємодіяти. Несправний або пошкоджений драйвер може перешкодити роботі вашого пристрою. Шкідливе ПЗ. Комп'ютер може вказувати на те, що ваш пристрій заражений шкідливою програмою або забезпеченням, програмним забезпеченням або вірусом. Дякую за увагу.